На Хмельницькій атомній електростанції сталася пожежа. За таким сценарієм проходили пожежно-тактичні навчання у місті Нетішин. За задумом палало мастило. Умовне горіння спричинило сильне задимлення. Автоматична система пожежогасіння не спрацювала. Працівникам побороти вогонь теж не вдалося. Тож на місце умовної пожежі прибули співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій.
По умовах також, що персонал не може покинути зв'язку- приміщення в зв'язку з задимленням в машинному залі. О, також ми проводили евакуацію у персоналу, ну не умовно, а реально виводили людей, щоб відпрацювати ці дії і навики.
До проведення навчань залучили вісім пожежних і спеціальних автомобілів та тридцять надзвичайників. Практичними заняттями працівники головного управління залишились задоволені. Втім, не приховують, працювати ще є над чим.
В цілому особовий склад спрацював нормально, але вчитися необхідно, підтримувати свої навички необхідно, тим більше, що із року в рік особовий склад змінюється, хтось йде на відпочинок, хтось новий прибуває, і тому вдосконалювати практичні навички необхідно.